Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні хочу поговорити про те, як знайти себе. І одразу хочу відповісти на питання, чому потрібно подивитися це відео і кому воно може бути корисним. Більшість людей кожного дня просто ховають свої бажання в коробочку та займаються тим і заробляють на тому, що їм взагалі не подобається, від чого вони взагалі не кайфують, тим самим вони проживають те життя, яке їм не подобається, і скоріше думають про те, от якби б завершився цей робочий день. Але правда в тому, що, ну, напевно, сімдесят відсотків нашого життя ми все одно проводимо за роботою, і було б круто дійсно займатися тим, що тобі подобається, і отримувати за це кошти. І я одразу хочу представитись, мене звати Lilia Denysenko, я такий, знаєте, більш твердий експерт, але сьогодні хочу поговорити на таку більш м'яку тему. Чому? Тому що я звикла в своїй сфері, що багато чого залежить від навичок. Я шість років назад пройшла своє перше навчання по S M M, відкривала агентство, закривала агентство, працювала на фрілансі, врешті-решт почала розвивати свій блог, запустила власне навчання і в цілому якось так дуже органічно знайшла себе і займаюся тим, чим мені подобається. Але так було не завжди. Я у свої сімнадцять-вісімнадцять років також не знала, ким я хочу стати, і хочу поділитися із вами, як я знайшла себе, і, можливо, це відео комусь із вас дійсно допоможе, особливо, якщо ви його вже увімкнули, то, можливо, ви про це не раз думали, чи ви на своєму місці, чи ви туди йдете, чи не туди. І, як я вже і сказала, я знайшла себе достатньо органічно. Але коли я писала сценарій на YouTube, щоб, знаєте, якось структурувати все це і вибудувати ось цей конкретний план дій, який я колись робила несвідомо, але я його робила. І в мене вийшло, і я впевнена, що вам точно буде це корисно. Ну що, поїхали. Якщо ви вже задались таким питанням, перше, що б я вам радила зробити, це згадати, а ким ви хотіли стати у дитинстві. Можливо, це дуже банально, але дійсно сядьте так і згадайте, ким ви хотіли стати і якими навичками ви мали тоді володіти. Звичайно, у дитинстві ви не думали, якими навичками я буду володіти. Ви, напевно, думали, що я там просто буду заробляти гроші або чимось займатися, і в цілому не розглядали якісь прелісті дорослого життя. Але я, коли задумалась про те, ким я хотіла стати, я зрозуміла, що зараз моя професія S M M-спеціаліста, наставника по S M M, автора навчання по S M M, блогера, інфлюенсера, це, знаєте, неначе таке уособлення всіх тих професій, моїх дитячих мрій, ким я хотіла стати в дитинстві. Коли я ще не знала, ким я хочу стати, я так собі фантазувала, що я хочу бути співачкою, я хочу бути бізнес-леді, я хочу бути стюардесою. В різні, знаєте, там роки я мріяла про різне. Продавчинею я також хотіла бути, бо моя бабуся працювала в магазині, мені подобалось, як вона там щось рахує, продає, ставить цінники. Але якщо зараз подивитися на те, чим я займаюсь, дійсно можна провести ось ці паралелі.
Тому що, чому я хотіла стати співачкою? Не тому, що в мене був якийсь супер-вау голос, а тому, що мені хотілося проявлятися, мені хотілося бути популярною. І знаєте, зараз в мене блог на п'ятнадцять тисяч в Instagram. Нещодавно ми з моїм другом Женєю Мудгудом запускали таку конференцію у Варшаві, де взагалі відзняли кліп-пародію.
Зламана воронка, вигорання — це проблема. Хотів бути топом, в тебе впала вся система. Ау. Будь собою, бу- будь собою. В інстаграмі ти вже ж не нуль. Будь крутой, бу- будь крутой. Бо ти точно ж не сіра моль. Давай бери і проявляйся, рири, продавай, не здавайся. Просто вивчи правила нові, підкори цей світ інстинкт. Ти уже не ноль, ти давно король, на івент приходь, у Варшаві він буде зовсім скоро. Точно, ти уже не ноль, ти давно король, кращі спікери рознесуть інфо, квиток забирай.
І я дійсно розумію, що цей такий гештальт я закрила і мені не потрібно бути співачкою. Дуже круто, що соцмережі нам дають такі можливості не бути супер вау, не знаю, якимось талановитим або не мати супер вау інвестицій для того, щоб писати свою історію і проявлятися так, як ти це собі уявляв. Тому що я в дитинстві думала, що такі кліпи можуть знімати тільки якісь там співачки, актори, і на це потрібно дуже багато грошей. Ну, грошей там потрібно немало, але все одно є така можливість, і це дуже круто. Наступне бізнес-вумен. Якщо так подивитися, то професія ес ем ем-спеціаліста – це та професія, яка дуже дотикається з бізнесом та підприємцями. Ти фактично працюєш пліч-опліч із підприємцем, і своїм замовником і маєш певну відповідальність в бізнесі. Тому мені здається, я знову ж таки тут дуже близька до того, що я собі уявляла в дитинстві. І якщо казати все-таки про запуски власних навчань, то я вже себе позиціоную як інфопідприємець, тому що в мене вже є команда, ми робимо класне навчання по S M M, ми залучаємо класних спікерів, я завжди навчаюся. Ось нещодавно купувала навчання по бізнесу також. У мене навіть є актуальні сторіс, кому цікаво, можете подивитися, я там публікувала свої інсайти. І дійсно можу себе вважати інфопідприємцем не офлайн, але інфопідприємець сто відсотків, тому що дуже багато бізнес-процесів насправді ми з командою зараз робимо все те ж саме. І реклама, і продукт, і аудиторія, і вартість продукту, і залучення клієнтів, і робота з командою. Ну, коротше, дуже багато всього, що дійсно дуже дотично з тією професією мрії в моєму дитинстві бізнес-вумен. Якщо казати про стюардесу, чому я хотіла бути стюардесою? Бо в дитинстві я ніколи не літала на літаках. Дивилася серіали, мені подобалось, як там дівчата літають, подорожують. І я така, блін, було б круто працювати і подорожувати. Зараз, наприклад, я набагато частіше подорожую, ніж колись, і це також завдяки моїй онлайн-професії, тому в цілому, знову ж таки, моя професія зараз, вона частково закриває те, про що я мріяла в дитинстві. Продавчиня Тут все зрозуміло, я продаю навчання, я продаю свої послуги як S M M-спеціаліст, тому я думаю, що тут не треба пояснювати. Тому вам, знаєте, таке домашнє завдання, практичне домашнє завдання на опрацювання: сісти, подумати і виписати, ким ви хотіли стати в дитинстві, і виписати саме чому. Тому що ви в дитинстві, скоріше за все, не міряли категоріями з точки зору перспектив. Ви міряли по тому, що у вас виходить, що ви хочете класно жити і плюс-мінус, да, там не так багато працювати. Ну, скоріше за все, бо як мислить дитина. Подумайте, випишіть і подумайте, яка саме професія, на вашу думку, може закрити ось ці ваші дитячі мрійні професії. Може, це декілька професій, а потім ви зможете вибрати. Можливо, це якась онлайн-професія, можливо, офлайн-професія. Думайте, випишіть і, звичайно, випишіть, да, там, конкретно для себе, що для вас важливо в цій професії. І знаєте, я впевнена на всі сто відсотків, що ви десь на підсвідомості вже знаєте відповідь, яка професія може закрити всі ваші, да, там, якісь бажання. Але вам потрібно в цьому собі зізнатися і дійсно чесно написати, ким ви себе бачили раніше і що із цього раніше можна перенести в реальність. Тут, знаєте, можна ще додати ось такий вислів, чим би ти займався, якби питання було не в грошах. Дійсно так, подумайте і чесно собі дайте відповідь на це питання. Наступний пункт, він трошки витікає з першого пункту, тому що ми тут говоримо про дитинство, але також нам потрібно пам'ятати про нашу реальність. І вам потрібно тверезо оцінювати ваші можливості. Та в цілому ваш талант або, можливо, знаєте, ваші здібності до якоїсь професії або до якоїсь навички, що вам дається легше. Знову ж таки приклад. Я дуже любила сидіти в Instagram. Дуже любила реально там сидіти, знімати, мені подобалося, але ну, я на цьому взагалі не заробляла. Як вести блог я не знала, але я подумала, що, блін, було б круто це монетизувати, щоб я могла і сидіти, і знімати, і заробляти, і так воно і вийшло. Але в той самий момент, пам'ятаєте, я вам казала про дитинство, я розуміла, що я співачкою в дитинстві не стану. Я прям пам'ятаю, як я на кухні мила посуд, я слухала Лану Дель Рей, знаєте, дуже такий sad mood в мене був, це підлітковий вже вік, і я зрозуміла, що, блін, мені б дуже хотілося ось бути там популярною, мені б хотілося проявлятися, але я така стою, мию цей посуд і розумію, що ну, в мене немає голосу, в мене немає таланту, і мені в цілому і не подобається співати, тобто я не стану співачкою, і ми з звичайної сім'ї, часами ми навіть, ну, напевно, як більшість, да, там сімей, спочатку ми там десь були середнього класу, потім трошки, да, там нижче у батьків був дохід, воно було так періодами, і не можна було сказати, що батьки могли дати, ну там, знаєте, відправити мене на всі гуртки, куди я хотіла, тому що просто не було такої можливості.
Але вони зробили все, щоб класно мене виховати. І десь через декілька років, коли якраз таки ось ця тема з SMM стала більш така поширена, я так собі подумала: ну окей, я не стану співачкою, тому що мені це не подобається, я не вмію співати, коштів на те, щоб займатися, немає, тим паче, що в майбутньому все, да, там вкладати, тому що раніше особливо, і мені здається, зараз без інвестицій в цю історію дуже, знаєте, так нерозумно йти, тому що там навіть зняти кліп, це коштує дуже багато коштів, записати пісню, набрати аудиторію навіть. Ну, коротше, я думаю, тут не треба пояснювати. І я так подумала, що а я ж там можу працювати за кадром. Ну так, я не співачка, але я вже буду варитися в цій сфері, ну, в суміжній, так, буду працювати за кадром, я буду брати нові знання собі, і потім через якийсь час я з цими знаннями можу вийти, наприклад, в свій блог. І в мене так і сталося. І знову ж таки, тоді це було на такому дуже інтуїтивному рівні. Мені здається, якби зараз мені натрапилось якесь ось таке схоже відео, в мене б був, знаєте, більш чіткіший орієнтир, і я б одразу там десь не розчаровувалась, десь не зупинялась, тому що, звичайно, як і у всіх були періоди, де там щось не виходило. Але завжди ти вставав і йшов далі. А тепер давайте з вами порефлексуємо. Як же зрозуміти, що ось це, чим ви займаєтесь, чи чим ви хочете займатися, це точно ваше? Є дуже проста формула, яка мені дуже відгукується. Твоє – це те, що ти далі хочеш робити, навіть якщо тобі важко. А не твоє – це те, що начебто не досить складна робота, але ти розумієш, що ну, тобі хочеться відтягнути час, щоб цим почати займатися і так далі. У мене таке було, коли я працювала в салоні краси. Я достатньо, знаєте, амбіційна і цілеспрямована людина, куди б я там плюс-мінус би не пішла, я завжди намагалася якось проявлятися. Але в салоні краси я працювала SMM-спеціалістом плюс адміністратором, і вийшло так, що я потім в майбутньому стала управляючою і відповідала також за маркетинг. Були ще два адміністратора, які, ну, якби були в моєму підпорядкуванні, але ось я іноді приходила на роботу і начебто немає нічого складного, але останнім часом особливо я розуміла, що ну це взагалі не моє. Ну ось ну мені не цікаво, ось кожного дня одне й те саме. Я не знаю, як це пояснити, але я думаю, що ви розумієте, про що я, і якщо вам знайоме це відчуття, то вам потрібно щось із цим робити. Звичайно, в SMM в мене також були тяжкі часи і були моменти декілька разів, коли можна було б це все кинути, але дуже не хотілося це кидати. І не кидала я, я йшла на якесь нове навчання. Наприклад, коли почалась війна, дуже багато спеціалістів в SMM відпали. Чому? Тому що ми всі працювали на український ринок, там на російський ринок, потім почалась війна, звичайно, російський ринок відпав, український ринок криза, і потрібно було екстра виходити на закордонний ринок. Хтось не зміг підлаштуватися, хтось просто не захотів, хтось не встиг. Я тоді пам'ятаю, що пішла на нове навчання, Дуже багато вчилася і безкоштовні матеріали переглядала, різні відео на YouTube, і на вебінари приходила, і купила навчання. І мені було дійсно дуже цікаво, якраз таки я пішла в салон краси працювати адмін плюс SMM, застосовувала ці знання на європейському ринку, потім в мене там ще залишилися клієнти з Абу-Дабі, з Канади, і таким чином я знову ж таки відточувала ті свої знання на практиці. Тому моменти були, коли було важко, але не думала про те, щоб кинути, тому що розуміла, що тут в мене є куди рости і куди масштабуватися. Наприклад, в салоні я цього не відчувала, і я відчувала себе більш я такою залежною. Ось тут я розумію, що я можу піти і в блог, я можу піти і в навчання, і в агентство, і в клієнти, і відкрити офлайн-бізнес, і також свої знання в маркетингу там застосовувати. Тому дійсно, звичайно, ес ем ем-спеціалісти, вони також залежні від клієнтів, але тут потрібно розуміти, що клієнтів завжди можна знайти, або з ними завжди можна проговорити умови, як ви будете, да, там розходитись і так далі. Але якщо ви робите свою роботу якісно, якщо бізнес процвітає, то, звичайно, підприємець тільки і буде з вами працювати. Тому тут така для вас міні-вправа. Задайте собі три питання. Чи можу я робити те, чим я займаюсь зараз, навіть якщо б мені за це не платили? Чи стаю я кращим, чи хочу я ставати кращим без якогось іншого тиску? Ну, там, знаєте, коли вам там мама, тато, не знаю, брат, чоловік каже, ні, ну давай, ну ти зможеш, ну ти зможеш, тут щось роби, щось роби. Щоб ці люди на вас не тиснули, не впливали, чи хочете ви самостійно розвиватися у цій сфері? І третє питання, яке також дуже важливе, чи дає щось корисне цьому світу те, чим ви займаєтесь? Якщо хоча б на два питання з цих трьох ви скажете так, ви на правильному шляху і ви точно знаєте, де ваше покликання. І знаєте, ось це питання, чи займалась я б цим, якби мені не платили за це. Але я хочу сказати, що мені, наприклад, в моїй сфері було дуже комфортно починати. Чому? Тому що в SMM є така унікальна можливість суміщати з основною роботою, з навчанням, з материнством, не знаю, там, з будь-чим це можливо суміщати, витрачати на роботу там три-п'ять годин, в залежності від того, скільки ви хочете працювати і скільки ви хочете заробляти. І таким чином просуватися, розвиватися, тому що в мене довгий час SMM це був як підробіток, а потім вже коли я відчула тут стабільність, що я заробляю тут непогані гроші і що я в онлайні в SMM не дозаробляю, я повністю перейшла в онлайн для того, щоб знову ж таки зробити прорив у своєму заробітку. Наступна порада, яку б я хотіла вам дати, це сприймати пошук себе не як якусь, знаєте, там подію, а сприймати це як еволюцію. Так себе і налаштовувати, що не буває такого, що ви рухаєтесь по одній прямій, де все супер вау-клас, якщо це ваше, то значить все має бути ідеально. Ні. Шлях до так званого успіху, він завжди ось такий. І головне, щоб ви дійсно знаходили в собі сили йти далі і щоб вам це подобалось. Будьте чесні з собою і сприймайте пошук себе не як якийсь конкретний момент, а як частину вашого розвитку, частину вашої еволюції. Тоді вам так буде набагато легше.
Чи думала я, що S M M стане справою мого життя? Напевно, спочатку ні. Я це сприймала як підробіток. Потім, коли я зрозуміла можливості цієї сфери, скільки можна таких гілочок провести в масштабування, я зрозуміла, що я дійсно хочу цим займатися. Тому сприймайте ось цей пошук себе як етапи вашого розвитку. І остання порада на сьогодні також така дуже поширена, але хочеться мені її сказати, що себе не шукають, себе будують. І тут вам треба уявити те життя, про яке ви мрієте, роботу, про яку ви мрієте, заробіток, про який ви мрієте, не знаю, вашу, вашу сім'ю, ваш лайфстайл. І задайте собі таке питання, чи приймав би я такі ж самі рішення в своїй точці омріяній, такі ж самі, як я приймаю ці рішення зараз? Тобто давайте приклад із оточення. Чи ви погоджувались, не знаю, там кожні вихідні ходити там випивати з своїми друзями, якби ви були супер успішні, у вас вже була, не знаю, там якась команда, і де вам ну просто не можна випадати на три дні після того, як ви, наприклад, випиваєте всі вихідні. Це така банальна порада, я нічого не маю проти, да, там, алкоголю, але я особливо не п'ю, просто мені здається, що в майбутньому, особливо з віком, якщо ти декілька днів підряд там випиваєш, то потім, ну як ти можеш керувати командою, коли ти сам не можеш собою керувати і не можеш сказати ні, наприклад, тим друзям, які там тільки в цьому бачать класну розвагу. Тому подумайте про це, це такий дуже банальний приклад. Я думаю, що у вас є щось на думці, які рішення ви можете приймати. Це стосується будь-чого. Як почати свій день? Якби ви були, знову ж таки, в вашій точці Б, успішні, з класною фігурою, з класним заробітком, чи ви прокидалися, не знаю, пізно о першій дня, сиділи б дві години в телефоні, потім йшли снідати і вже не помітили, як день пройшов? Скоріше за все, ні, тому що якщо ви успішна людина, у вас багато різних обов'язків. Вам потрібно прокидатися рано, налаштовувати свій ресурс, налаштовувати себе на продуктивну роботу і заряджати себе, щоб заряджати інших. Ось, тому подумайте також про це. Начебто це така банальна річ, але дійсно вона дуже фундаментальна. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було вам максимально корисним. Я старалася передати свій досвід, структурувати все, що робила колись я, як в мене було це в житті. Хто дивився це відео і хто вже знайшов себе, ну скажімо так, обов'язково пишіть, можливо, ви також помічали такі свої несвідомі кроки, які я сьогодні перечислила, несвідомі поради, яких ви також дотримувались. А тим, хто зараз ще в пошуку або думає над тим, щоб змінити в професію, або піти у щось нове, я думаю, що після цього відео ви знайдете відповіді на свої питання. Сподіваюся, вам допоможе це відео. І якщо все-таки ви хочете піти в онлайн, і якщо вас зацікавила сфера S M M, Я вас буду дуже рада бачити на навчанні. Анкета предзапису буде на вас чекати в описі під цим відео. Так говорю про онлайн, тому що сама цим займаюся, ви всі про це знаєте. Хто, наприклад, мене не вперше бачить, хто вперше бачить, ви вже знаєте, я вже розповідала в цьому відео. І я можу розповідати про такий свій досвід. І дійсно, якщо казати про онлайн-професії, то S M M – це, напевно, найлегше в плані входу. Ви швидко окупаєте те, що ви вклали. Вам для роботи потрібен тільки телефон. Тобто це не ай ті, де потрібен комп'ютер і якісь супернавички, знання англійської. Це не веб-дизайн, де потрібні, знаєте, там бачення, вміти вибудовувати там якусь картинку. І знову ж таки потрібен ноутбук. В S M M достатньо телефону, інтернету і якісного навчання. І як ви знаєте, в мене є навчання S M M Start, тому буду дуже рада вас бачити. Дякую всім, підписуйтесь на мій Instagram, на мій Telegram, ставте пальчик вгору цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і до наступних зустрічей. Всім па-па!